Всім привіт! А сьогодні я прийшла в дуже цікаву гру під назвою Dusty, чи як вона читається, я не знаю. Коротше, пропоную сідати вже з людьми ось тут. Або ні, Excite. І пропоную сісти до оцих челів. Тут менше часу і. Ні! Ну тоді і я вийду, <laughs> коротше. Може, ці будуть нормально відноситись до дівчат. А, там чел був. М, зараз всі лівнуть. Ммм, класно. Нічого, буду сама. Значить, що тут треба робити? Тут треба. Я не знаю. <laughs> Я сама не знаю і не врубаю, не врубенькаю. Е, значить, давайте, що треба робити? Так, значить, беремо А, F, щоб взяти це. І Z, щоб. А, ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, беремо F. Ми взяли. Відкриваємо. Натиснути тричі, що? Та відкрийся! Так, дивіться, я натискаю Z. Воно щось нічого не береться. And on the car. Та я не можу, мені там мітла заважає дебільно. Аво, все. Можна мені оце кинути, мені то не треба. Алло, як я то зробила? А як мені то віджати? Q? А, Q, так. Давайте, отако. Стаємо тут. Тако красиво якось. Z. Та мені то не треба. Окей, давайте беремо. Я то кинула. Е, так, F. На F кидати, походу. Так, чекайте, ща, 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 все буде. Алло! Ви реально, коротше, я буду відносити то через інший хід, коротше. Бо я не можу. Це неможливо відкрити ті двері. Несем до нашої кімнати, прекрасної, до нашої машини, а не кімнати. Так, давайте. F. І опс. F є. Шикарно. А, я поняла, давайте отако. Опс. Беремо F-очку.
Капець. А, все вже можна. Все вже не треба. Не треба коліщаток. Не коліщаток, а тих. Так, ю. Так тут нема того дверей. Братанчики, а то все так має бути? Ну, <laughs> типу, як це? Мені здається, треба взяти двері. Двері — це головна частина. Понятно, не треба брати двері, нам треба поставити колеса. Від'єднайте цю штуку! Во, все. Та ви реально! Фу-пу-пу-пу-пу! Та ви, брат, братани, ну та поставте нормально, отако. Опс. Поставила. Значить, ми встановили всі колеса. Тепер нам треба вставити, між іншим, дуже багато людей. Один. Одна людина лівнула. Значить, нам треба вставити тепер оце. Як би то вставити так по красоті? F. Все, вставили. Тепер раді що? Це оце, напевно. А що це таке? Радіатор. Це сюди кудись? F. А що це дівчина робить? Я щось не розумію. Я от, от цього так не врубанькаю трошечки. А чому хлопець? От два здорових кабана є тут. Беремо за F-очку. Мені здається, це F. Все шикарно. Беремо F. І. Братан! Це на, на інше, напевно. Давайте, ще все буде. Та йой. У мене рука так розтягується класно. Так, F. F і F. Все вставлено. Братан, будь ласка, харе мені заважати, ти мені так заважаєш, то капець. Та оця штука, швидше всього, мені більше заважає, ніж той чел. Алло. Я відчепилась. Так, берем, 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 берем.
F. Поставили, і останні двері, то вони там. Во вони. Через двері я їх не протягну, бо тут дуже дебільна гравітація. О, я що, одна залишилась? Та ви що, кайф. Кайф. Просто забили на гру <laughs> люди. І так, значить, мені ще треба бак. F. І куди його, куди його, куди його, куди його? Це, напевно, назад. От сюди. А куди? Слухайте, тут. Так, а нам треба натиснути V, щоб сховати туторіал. Туторіал. М-м-м. А куди нам треба то вставити? Я не, от не розумію це. То ми можемо їхати. А, може, нам треба його заправити точно. Швидше всього, що так. Давайте, погнали. Заправка нібито що з того боку. Так. Uh, left mouse. А, треба прям затиснути. Та ви що, яка геніальна гра. Я в шоці. І скільки так тримати? Довго, недовго, п'ятсот годин. Ну, та ви реально. З шістдесяти тільки чотири заповнилось. Окей. Мені не довелось так багато заливати, тому... Нічого вона не комплект. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Мені якось треба би було дверку прилатати, можна. Якби відійти трошечки. А коротше, сідаємо. Я не знаю, як грати це. Я випадково двері розламала. Це дебілізм. Я не розумію, як це грати. Коротше, я подивлюсь туторіали, а на цьому <laughs> я показала вам туторіал, як скласти це все. А на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчується. Всім па-па, я вас всіх дуже сильно люблю. Муа.